Доброго дня! Сьогодні хотів записати коротке відео про умовну таку залежність від Кока-Коли або Пепсі-Коли. Чому ми або чому діти присідають на цей напій і чому часто хочеться його вживати, і далі цей напій, в принципі, виглядає для нас як певним наркотиком або для вашої дитини. В чому фішка? Як це працює? Ну, по-перше, Кока-Кола дійсно використовувалась колись як лікувальний засіб, продавалась в аптеках, як ви пам'ятаєте по історії. От, і цей засіб, відповідно, мав певну дію на наш організм. Зараз, звичайно, що інгредієнти є поміняні, то однозначно, що в пепсі-колі, що в Кока-Колі. Але що є плюс в цих напоях? Тобто, якщо ви з'їли якусь, не зовсім якісну їжу, наприклад, пішли в фастфуд, і вам треба, щоб та їжа перетравилася. І, в принципі, ми розуміємо, що ймовірно, бо ми не знаємо формули Кока-Коли чи пепсі, там є ферменти, якась певна кількість, які допомагають швидше перетравитися їжі. Так? Це одна історія. І, відповідно, тому, в принципі, людина, яка переїла або з'їла щось некорисне, вона розуміє, що випивши Кока-Колу, вона може, в принципі, себе потім комфортно, легше почувати. Такий собі мезим, креон або панкреатин. От єдине питання в напої. Друге питання, чому ж ми так само і діти наші тянуться до таких напоїв? Перш за все, нам часто потрібно в певних станах більше глюкози. Тобто при отруєнні нам потрібно більше глюкози, після алкогольного сп'яніння нам потрібно більше глюкози, після того, як там, наприклад, хтось випив більше пива, чи не обов'язково, щоб було сп'яніння, теж нам потрібно більше глюкози. Крім того, якщо є фізичне навантаження, крім того, якщо у нас є сильне емоційне навантаження, нам потрібно більше глюкози, бо наш мозок теж працює як процесор, він потребує дуже багато енергії, ця енергія переважно є якраз в глюкозі, тобто не в білках, не в жирах, так, а в глюкозі, в вуглеводах. І тут, в принципі, з Кока-Колою чи Пепсі-Колою ви можете отримати велику кількість глюкози, яка потрапить в ваш організм, і спробує його стабілізувати, коли вам бракує глюкози. Якщо це після отруєння, то ми лікарі, частина лікарів, звичайно ж, це не є протокол, це не є традиційне лікування, але рекомендуємо чи дитині, чи дорослому випити Кока-Колу, от, і при отруєнні, чи Пепсі-Колу це допомагає, тому що є велика кількість глюкози. Але ще раз наголошую, це при отруєнні. І таким чином організм балансується. Само собою, що отруєння переважно зв'язано з бактерійними інфекціями, воно або само проходить, або пацієнт вживає антибактерійні препарати, які відповідно знищують ці бактерії, і через день-два вже, в принципі, всі на ногах, все добре, все працює. Але коли отруєння немає, і коли кожен день ви починаєте пити пепсі-колу або кока-колу, відповідно, в кінцевому результаті ви дійсно даєте можливість вашому організму отримати надлишок вуглеводів, і таким чином організм починає набирати вагу. Ну, це одна з причин того, що організм починає набирати вагу. Тому частина пацієнтів, які кожен день п'ють колу, банально чи пепсі-колу, відповідно, відмовляючись від цього напою, починають худнути. Тому це важливо, і це важливо пам'ятати, але їм, в принципі, некомфортно. Крім того, відмовлятися від такого задоволення, тому що вуглеводи дають нашому мозку кайф і, відповідно, задоволення. Великі концентрації цукру в нашому мозку викликають ейфорію. Тому, в принципі, вернемося до алкоголю, наркотиків, тих речей, марихуани. Тобто, що це дає? Це дає, відповідно, підняття цукру в крові, так, і, само собою, мозок теж на це реагує, і, само собою, що наш мозок хоче ловити ейфорію, тобто йому від цього приємно. Єдине, що штучна ейфорія в кінцевому результаті потім приводить до такої наркоманії. Тому можна сказати просто, знову ж таки, звичайно, харчуйтесь правильно, кока-колу чи пепсі-колу не пийте щодня, тому що це не корисно. І основне, дітям так само бажано це не радити, хоча я розумію, що сучасні діти скоро будуть радити нам, що робити. І, відповідно, знову ж таки, по здоров'ю є дуже багато питань. І ще раз наголошую, не так просто вони вирішуються, як всім здається, але кожен день пити пепсі-колу або кока-колу – це точно не для користі, не для того, щоб жити довго і якісно. Тому тримайтеся і слухайте поради тих лікарів, які є практиками, а в кінці у вас є свій мозок. То, що на вас полюють маркетологи, ви вже, я зрозумів, розумієте, вже більша частина розуміє. Дякую.